Нарешті я повернувся в Нарнію. Так, я чекав цього дня, але тут, як завжди, холодно і сумно, немає свята. Я був в усіх країнах з Дід Морозом, багато дітей поздоровили, а в Нарнії діти забули, що таке свято. Але я відчуваю, що скоро все зміниться. Я чую, як йдуть ті, що допоможуть мені повернути свято в Нарнію. Ріпічіп, ти молодець, зробив все, як я тебе просив.
Я дуже старанний.
Доброго дня, людські створіння! Я Аслан, цар Нарнії і головний помічник Діда Мороза.
А я завжди вважала, що Снігуронька головний помічник Діда Мороза.
Так і було, але колись давно в її серце проникла заздрість. Вона почала заздрити Діду Морозу. Вона гадала, що її ніхто не кохає, що всі не звертають на неї уваги. Ходила вона довго по світу, шукала місце, де б її поважали. Але де б вона не з'явилась, скрізь її питали про Діда Мороза. І тоді вона поклялась, що зробить так, що всі забудуть про Діда Мороза і Новий рік. Так і ходила вона по світу, доки не знайшла Нарнію. І вирішила вона заволодіти нею і заморозити її, щоб всі забули про Діда Мороза і новорічні дива, щоб всі кохали тільки її. Але пам'ятала вона і про легенду, що коли в Нарнії прибудуть люди, чарам її наступить кінець.
Чекайте, біла королева це Снігуронька?
Так.
Але як ми можемо допомогти?
Ви повинні довести Білій королеві, що діти її люблять і поважають, і тоді її серце розтане і зникне з її серця заздрість.
Аслан, скільки зим тебе не було. Я вже гадала, що ти забув про Нарнію і став помічником Діда Мороза.
Я помічник Діда Мороза, але про Нарнію я ніколи не забував.
Едмунд, хлопчик мій, я так довго на тебе чекала, що вирішила сама тебе знайти.
Ти знайом з Білою королевою?
Так, але і вона сказала, що добра, і хоче зробити мене принцем Нарнії.
Ти і так принц Нарнії, і без допомоги Білої королеви. Снігуронька, ми прийшли допомогти тобі. Ми хочемо, щоб з твого серця пішов холод і заздрість.
Не називай мене так. З моїм серцем все гаразд. Це ви, люди, так кохаєте Новий рік і Діда Мороза, що не помічаєте, хто йому допомагає. А мені теж так хотілося уваги, поваги. А я завжди була тільки онучкою Мороза, і все. Ніхто мене не кохав.
Це брехня.
Тебе теж всі люблять, ти добра і світла помічниця Діда Мороза.
Якщо ти нам не віриш, то ми можемо запитати у цих прекрасних людей.
Діти, скажіть, чи ви любите Снігуроньку? А хочете ви, щоб вона повернулася до Діда Мороза?
Ось бачиш, всі тебе люблять. Повертайся до Діда Мороза і поверни свято в Нарнію.
Ви дійсно мене любите? Але мені здається, що Дід Мороз мені не пробачить. Я так багато зробила шкоди, заставила дітей забути, що таке новорічне диво. Ні, він мене не пробачить.
Я вже давно тебе пробачив, онучко. І ти пробач мені, що дозволив тобі повірити в те, що тебе не люблять. Тебе всі люблять, тож повертайся.
Але щоб повернутися, мені потрібно диво. Багато років я жила без свята, що зовсім забула, що і як робити.
Ми тобі допоможемо. Допоможемо, діти? Тоді скажіть мені, що потрібно для створення новорічного настрою? Ялинка? Цукерки?
Подарунки? Я знаю того, хто мені допоможе.
Нарешті, нарешті свято повернулося в наш. Я так довго чекав цього дня. Всі ці роки я вірив в диво. Всі ці роки я і мої помічники готувалися. І нагадаємо тобі, Снігуренька, що таке Новий рік, тож дивись.